Імена 107 українців, героїв Небесної Сотні, увійшли в історію України 9 років тому. Найстаршому Іванові Наконечному було 82 роки, а наймолодшому Назарію Войтовичу лише 17. Нині усіх полеглих за волю України і живих захисників вшанували у Хмельницькому. Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні відбувся молебень.
Просимо, Господи, за наших захисників, які продовжують їхній подвиг і сьогодні кладуть душі свої, боронячи наш край, нашу землю. Дай їм силу Святого Духа, дай їм охорону Твою і захист, дай їм Твій Божий мир, дай Твою перемогу і Твоє благословіння.
Убієнних героїв Небесної Сотні і всіх воїнів, які загинули, захищаючи Україну нашу, і сотвори їм вічною пам'ять.
До пам'ятника Героям Небесної Сотні містяни прийшли із квітами і лампадками, згадували події Революції Гідності.
Зустрічалася з Сергієм Нігояном, він стояв біля Хмельницької палатки, Дніпропетровська стояла і там. Діти були, діти, я кажу, 15-16 років, я кажу, що ви тут робите? А ми мобільні групи, ми повідомляємо, коли Беркут може нас сюди тиснути нас. Останній раз я була 22 січня, коли загинув Міша Жизнєвський. То теж було страшно, бо прорвали, Беркут прорвав цей барикади.
18 лютого. Ми це все бачили, якою ціною починалася наша відбудова, ця свобода, чесно говоря. Бачила ранених, бачила то. Страху, звісно, там не було. Коли приїхала додому, ж тоді злякалася. Але я низько вклоняюся тим людям, які йшли з дерев'яними щитами в пластмасових касках. І коли я побачила перших ранених, ми тоді зрозуміли, що це починалася не просто якась розправа, а війна ще тоді почалася.
Боротьбу України, котру розпочали Герої Небесної Сотні, нині не завершено. Україна відстоює незалежність на полі бою. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.